Дякую. Хочу подякувати за запитання Віктору Філатову. Перш за все, так, звучить питання наступним чином. Чому при поганих погодних умовах не діють жодні з інсектицидів? Які саме погодні умови в даному випадку можна вважати поганими? Дуже цікаве і саме головне хитре запитання, так. На мою думку, перестають діяти інсектициди, тому що зменшується активність шкідників. Шкідники перестають живитися і ховаються, намагаються перечекати несприятливі погодні умови. До таких погодних умов можна віднести низькі температури, посуху, високі температури, так, різкий перепад температур, сильні затяжні дощі в якійсь мірі також можна вважати несприятливими погодними умовами. І поверх цього всього накладаються інші чинники, такі як е, е, вид шкідника, е, діюча речовина, її е, принцип дії, якість внесення інсектицида і так далі, і так далі. Тобто накладаються інші чинники вже поверх того, що я вже сказав.
Угу.
Дякую за увагу. На цьому все.
Да, Сергію, дякую тобі.